Депутати Могилів-Подільської міської ради 17 жовтня зібралися на позачергову 48-му сесію. Питання, які винесені на розгляд, вимагають невідкладних рішень, зауважив міський голова Геннадій Глухманюк, відкриваючи сесійне засідання. І додав, всі вони детально вивчалися, заслуховувалися, обговорювалися під час постійних профільних комісій. З ініціативи місцевих жителів та на їхні численні звернення Могилів-Подільська міська рада сконцентрувала свою увагу на ремонті прибудинкових територій і під'їзних шляхів. А відтак на розгляд депутатів було подано проєкт рішення, яким внесли зміни до програми «Благоустрій Могилів-Подільської міської територіальної громади на 2022-2024 роки». До переліку об'єктів благоустрою додали три прибудинкові території з під'їзними шляхами, які примикають до будинків по вулиці Вірменській, 72, 74 та 68, по Київській, 15 і 19. За словами начальника управління житлово-комунального господарства Ігора Стратійчука, додаткового фінансового ресурсу програма не потребує. В межах відповідних кошторисних призначень шляхом перерозподілу видатків буде здійснено виготовлення проєктно-кошторисної документації. Обговорили депутати й бюджетні питання. Вони стосувалися змін до попередніх сесійних рішень в частині розподілу вільного залишку, що склався станом на 1 січня цього року по загальному фонду, та змін до бюджету Могилів-Подільської громади на 2024 рік. Серед важливих – надання субвенції обласному бюджету на співфінансування придбання шкільного автобуса, зокрема спеціально обладнаного для перевезення маломобільних груп населення. На закупівлю нової транспортної одиниці спрямували 1,5 мільйона гривень. Рішення депутати підтримали одноголосно. Окрім того, згідно потреби було виділено додаткові призначення управлінню освіти міської ради, а це заробітна плата освітян. В рамках зміцнення безпекових заходів надано субвенцію державному бюджету на придбання паливно-мастильних матеріалів для поліцейських офіцерів громади Могилів-Подільського райвідділу поліції відповідно до їхньої програми. Всього у порядку денному позачергової 48-ї сесії Могилів-Подільської міської ради було 5 питань, з яких одне внесли з голосу. Всі вони стосувалися інтересів Могилів-Подільської громади та її жителів. А відтак сесійне засідання пройшло без особливих дискусій і зауважень з боку депутатського корпусу з відповідним ухваленням усіх рішень.